Усім привіт, народ. Добрий день. Так. Ця історія про те, як я буду вкидувати ідеально кожну тичку, аж допоки не будуть вирішальні моменти гри. Да, я, в принципі, накидаю дуже багато демеджа, все, що вище чотирьох тисяч на арті, це вже багато. А я дам більше п'яти тисяч. Тож, мене тут мало в чому можна звинуватити. Але я міг це виграти. Об'єктивно, я прям міг це виграти. Дивіться зараз, як залетить по єпісю, ну це капець. З першої ж тички зрозуміло, що гра мені буде крутить. Дав триста, хоч із запізненням викинув. Ну, прикольно. Забув сказати, це буде каточка на два шістдесят один. Карта Редшир, верхній респ. Мені верхній респ подобається менше, ніж нижній. З нижнього респа і перекатувати з позиції на позицію набагато сейвовіше. Ну, типу, знаєте, можна стояти в ка сім, ка вісім, захотів, перекатив в ка дев'ять, ка нуль, або навпаки ка чотири, там той острівець дерев. Ну, коротше, куди захотів, туди й поїхав. А з нашого респа, ой-ой-ой, далеко не завжди можна втекти. Ти ж виїжджаєш з цього острівця на а сім, якщо хочеш вернутися. Одразу наверх. Тебе може ЛТшка пересвітить з якогось кущика і арта жахнуть. Тим часом у мене уже тисяча сто демеджа, ви бачили тичка по тайпу сімдесят першому, і потім ще тичка вдвох. Я відчув смак крові, вирішую кинуть щось таке, і ви бачили, оце щось таке залетіло на триста грифону. Ну капець просто. Тут реально дуже точно будуть летіти снаряди. Але мені це не допом-, не допоможе. Я хоч і топ один по демеджу буду в обох командах, але, блін, побачите.
Чіка! Просто ідеально. На двісті шістдесят легенька тичка. За камінець. Це було на стрімі, і я просто був в шоці від того, як залітає. Ну і ви, я думаю, теж зараз в шоці. В принципі, воно ж бувають бої погані, але ж я їх не показую окремо у відосах. Ви ж це розумієте, у мене теж бувають погані бої. Хто там може не дивиться стріми, а тільки відоси. У мене теж не залітає. Просто не в цьому бою. Прикиньте, чотириста двадцять тичка в Грифона, ще й з плешом сто тридцять тайпу. Я кайфував, я в цьому бою буквально кайфував. Ще вкидаю Грифону триста двадцять п'ять. Я взагалі вважаю, що Грифона ввели дуже сильно не зря. Я бачив, що люди, стрімери, роблять на ньому непогані результати. Такі середнякові, ну як середнякові стрімери. Не прям мега топові статюгани. Роблять на ньому чотири триста, чотири чотириста, чотири п'ятсот. А прям люди, які знаються на всіх тонкощах гри, типу Атаман, Фаст і так далі, роблять п'ять сто, п'ять сто середнього. Це взагалі як? п'ять сто середнього. Ну, демеджа. Це неймовірно. Це неймовірно. Я коли відіграю на арті в дві п'ятсот середнього, я думаю, ну ніхіра собі я забажив. А це взагалі панти порівняно з тим, що люди роблять на танках. Тож, тим часом я закинув по Ріночеронту двісті, по СТБшки триста, ну вона помилилася, її пересвітив чи то Мантікор, чи то Єбер. Всі скинулись ще на моменті, коли СТБшка падала на воду, і я теж встиг. О, тут моментик, дивіться на пінг. Саме в момент, коли мені треба було кинуть, пінг підскакує на двісті п'ятдесят, на сто п'ятдесят. У мене на стрімі картинка баганулася трошки. Ну, тут цього не було, але на стрімі це видно було. Перескакнуло. І я не даю тесаку. В корму. Дуже тут легко було вкинути. Ну, тесак їде коридорно по воді, тобто він нікуди не втече, не вліво, не вправо.
Це дуже сильно зарішало. Це дуже сильно зарішало. І реально, нема, нема пінга. Більше в жодному моменті бою нема пінга. Он, видно, бачите, п'ятдесят. Ой, до ста стрибає. Коротше, в інших моментах бою це не зарішає. А тут от прям, прям була біда з тесаком. Обідно дуже, обідно дуже. По артобату я не вкинув, моя була помилка. Я вже на цей момент розумів, що треба менше снарядів викидувати, бо в мене їх лишається тільки сім. Але все-таки кинув по артобату, як дебіл. Ось ще в тайпіка кидаю. Йому залітає під танчик на триста шістдесят. Краще і не придумаєш. І ви бачили, да? Поки що у мене за чотирнадцять снарядів дванадцять нанесли урон, і дуже хороший урон. І тільки в Т С К, нагадую, не по моїй вині, і в Артобата я не кинув. І я ж розумію, що треба тепер викидувати снаряди нормально, і це перестає виходить. Раз за разом промахи. Я знаю, наскільки у мене хороший бій, і починає тупить він. Бачите, один, другий, третій. Ріночеронта я нібито вкину нормально. Так, чотириста двадцять шість. Ще ніхерова тичка, офігеть. Але ну серйозно. Того Ріночеронта мав вбивати. Ще буде моментик тайпіка вбить. Але не зайде, блін. І з тесаком найбільше бідно, ви вже бачили. Ми, да, виграємо по ХП, ой, по, по, по стволам. Але давайте чесними будемо. Якщо тесак увірветься в мої дві ЛТшки, він просто одну, ача, ача, другу, ача, ача, і все, і виграє. Він цього чогось не, не буде робити. Як на мене, це затуп.
Трохи перекатую. І да, тут буде стоялова. Ще минутку-дві стоялова буде. А, точно, бачите, я перекатив. В цей момент я подумав, що до мене Тесак може приїхати по А-лінії. Тож я перекатив. І бачу, Мантікора повертається. Супер. Я прям на стрімі кажу, що це дуже файна новина. Мантікора буде мене прикривати, та ми від мого демеджа зможемо гарно відіграти цей бій. Тут в Т С К я кидаю без зведення. Не заходить трошки, бачите. Ну да, я і кинув не дуже. Просто, просто це був постріл на фарт. А, а може пофартить. Ні. Дивіться тепер, що я зроблю з тайпом. Яка ж діч. Треба було кинуть так, потім треба було ще трохи раніше кинуть. Ну, не зайшло. І розумію, що треба звалювати. Дуже хотів перекатити в А чотири і звідтам покидати. Нічого такого в мене не вийде. На жаль, Тесак уже дуже близько. Бачите, світить мене падлюка. Я закатую за сарай, зводжу з Тесака, кидаю йому з повним зведенням, шикарно кидаю. Ну там майже повне зведення. Йому влітає п'ятсот, але не пробив. Шкода. Можна було мати ще на п'ятсот більше демеджа. Але, ну давайте будемо чесними. Пінг. Цей бій мені програв пінг. Виключно пінг. Тут я в Т С К останню не дав. Трохи бідося. І на цьому бій завершується. Мій М шістдесят буде тікати. Ще он навіть Т С К жахнув. Ну він буде тільки бій затримувати. Тож, давайте перейдемо до висновків.
Ось так от вийшло. п'ять тисяч вісімдесят демеджа. Моделька Гора. Без оглушки, без кілів. В командних результатах я з відривом топ один по демеджу в обох командах. Тесачок у них везучий, видав дві тисячі шістсот. Ну, якби не пінг, хто зна, що було б. Трохи не фартануло. А взагалі бій хороший, так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми.